І от, як приклад, ще хочу нагадати вам ось це відео. Це шестеро бійців іноземного легіону Збройних сил України у відкритому кузові пікапа. Вони от відстрілювались від ворожого еф пі ві-дрона, який теж їх вичікував і зачаївся на землі. А коли наша машина проїхала повз, кинувся навздогін. І, до речі, влучити у дрон на такій швидкості зі стрілецької зброї надзвичайно важко. А ще коли машину трясе на ґрунтовій дорозі, це надзвичайно важко, але тим не менше військові дружньо буквально відстрілялись від ворожої еф пі вішки на оптоволокні, хочу наголосити, оскільки РЕБ її заглушити не може.
When we got to the corner, I then spotted the F P V waiting in the field.
Один з наших товаришів попередив, що є дрон, і побачивши, що він на нас дійсно летить, ідентифікувавши, що це еф пі ві, я, як керівник групи, віддав наказ відкрити вогонь.
They came down and they landed and they just sat and waited for us to get to this corner. And as soon as we got to the corner, that's when it picked up all open fire.
Ми всі шестеро націлились на дрон, але збити його дуже складно, і в той момент здається, що ти помреш.
Uno de nuestros compañeros avisó que había un dron, identificamos que era un dron F P V y al ver que realmente nos había identificado, o sea, yo como jefe de equipo di la orden de abrir fuego y de los seis que estaban teníamos seis cañones apuntando al dron, pero es muy complejo botarlo y la, la impresión del momento es que uno va a morir.
Коли ми доїхали до повороту, я побачив F P V, що чекав у полі. Вони приземлилися і чекали, поки ми доїдемо до цього повороту, і як тільки ми доїхали, вони піднялися і почали переслідувати нас.
O sea,